Пиво за 2000 гривень. Всім привіт! Ви на BEER ГИЧЦІ, я Оленка, і сьогодні я питиму дороге. Сьогодні куштуємо найдорожче пиво, яке змогли знайти на ринку. Є ще дорожче, але через те, що у нього великий об'єм. Ми виходили з розрахунку 1 мл 1 гривня. Давайте подивимося, чи варте все це пиво своїх грошей. І почнемо ми з безалкогольного. Це у нас Omnipollo, кльова шведська пивоварня, і це пиво у нас коштує майже 300 гривень за 0,3. Пиво безалкогольне, світле, нефільтроване, Omnipollo Bianco Non-Alcoholic Blueberry Maple Pancake Lassi Gose. Одна назва уже тягне на 100 гривень, як ви зрозуміли. Це імітація ласі, азійського напою на основі молока або йогурту з додаванням фруктів. Заявлена в складі чорниця. Давайте пробувати. Ненавиджу відкривати банки. Воно як кисіль. Дивіться, яке воно світле нефільтроване. Воно взагалі пахне якимось міцним пивом. Клас! Як вам non-alcoholic? Дуже кисле, дуже ягідне, це реально смачно. На пиво, як завжди, не схоже. Але якийсь є післясмак такий, мені особисто він не заходить. Чи варто воно 300 гривень? <laughs> Сорян, але напевно ні. Ні, реально, воно таке якесь дивне в кінці. Так, вердикт. Є ця ж версія тільки алкогольна, можливо, вона буде краща. Тут вертайте гроші, тому що не напилась, <laughs> гаманець спустів і не зі світлим нефільтрованим. Тому <laughs> це, типу, not approved. Тепер у нас найдорожче пиво в баночці. У нас воно в цікавому об'ємі імперська пінта. Це американська пивоварня Lakefront Brewery Milwaukee. Коштує 899 гривень за 568 мл. Я думала, банки відкривати важко. <laughs> Ні, ні. А, тут акциз. У-у-у. Алкоголю у нас тут 14,5. Ця серія пива виходить щороку під Чорну п'ятницю. Це у нас Barley Wine. Давайте прочитаємо цю величезну назву. Christmas Cookie, Double Barrel Aged, Barley Wine, Ale with Vanilla, Honey, о боже, Nutmeg, Cinnamon Aged in Bourbon Barrels and Rum Barrels. Дуже багато всього. Як бачите, коротких назв у нас сьогодні не буде. І давайте глянемо, що сама пивоварня говорить нам про цю смакоту. В основі цієї смачної ласощі потужний тягучий Barley Wine, зварений з медом, ваніллю, мускатним горіхом і корицею. Потім його спочатку витримали у бочках з-під бурбону, а тоді перелили в бочки з ромом. Подвійна витримка в бочках надає багатошарові смаки дубової щіпи, підсмаженого мигдалю, патоки та снікердудлу. Снікердудл – це американське печиво з цинамоном і ваніллю. Супер солодке. Давайте куштувати.
Нафта в келиху. Ого, вона пахне прям дуже-дуже моцно чимось схожим на віскі. Але солоденьке. Пряне, солодке, міцність відчувається, сногсшибаюче трошечки. Насправді воно дуже приємне, ну воно просто їбашить реально одразу, воно дуже міцне. Навряд чи це пиво, яке ви будете, ну я теж, пити щодня, але воно дійсно має цей святковий вайб за рахунок прянощів в смаку і в ароматі, тому в цілому класно, але так, воно дуже і дуже міцне, тому споживайте відповідально. Тут у нас є значок Independent Craft, тобто це у нас класне крафтове пиво. Собі я точно таке навряд чи буду купувати, але за рахунок упакування буде дуже класний презент другу, який вам не байдужий. Переходимо до найдорожчого пива на ринку, яке коштує 1793 гривні 48 копійок за пів літра. Супер fancy упаковка, вартує півціни. Це італійське пиво бренду Baladin. Як воно читається, я не знаю.
Kentucky Xiaoyu.
Xiaoyu.
Xiaoyu. Xiao Yu.
Давайте зробимо супер-мега fancy unpacking і подивимося, що всередині. Тут є ціла така вкладочка з історією, можна буде почитати. Пиво з резерву пивовара Тео Муса 18-го року вінтаж, тобто йому вже 7 років. Це barley wine, витриманий в бочці з додаванням листя тютюну. Має бути щось міцне, і по алкоголю у нас 14. Під це пиво навіть розроблений спеціальний келих, який називається Теку. Це акронім від імен двох засновників Тео і Куаско. І сьогодні я буду пробувати це пиво саме з цього келиху, але для того, щоб його відкрити, мені треба відлучитись на пару хвилин. Довелося йти по коркотях, тому що, як бачите, тут все так моцно запаковано. Єй! По-багатому. <laughs> О, воно таке мутненьке. Так, я нагадую, що цьому пиву 7 років. <laughs> Пахне віком, дороговизною, всяким таким. Воно, до речі, по відчуттям легше, ніж попереднє. Не відчувається такої алкогольної моцності. Приємне, питке, прикольне, теж не на кожен день, сподіваюсь. Спробувати точно класно, комусь теж на презент супер, тому що упакування круте і історія взагалі крута. Тютюн відчувається особисто мені дуже слабо, але оскільки у нас сприйняття і рецептори можуть по-різному все це нам давати, можливо, ви відчуєте його сильніше. Мені ледь-ледь. Воно солодке, але не сильно не приторне, таке збалансоване, і у нього дуже такий помірний післясмак, який, я не знаю, от може це тютюн робить такий прикол. Воно спочатку дуже-дуже солодке, але виходить в якесь дуже відбалансоване, врівноважне. Але від нього одразу починає просто горіти щоки. Це капець. Як і все шляхетне пиво, рекомендую витягнути його десь за годину-півтори перед вживанням з холодильнику, тому що воно має бути більш-менш кімнатної температури, і тоді всі ці смаки, запахи, аромати, вони розкриються, і ви повноцінно зможете скуштувати те, що задумували на пивоварні. Це пиво можна ставити в один ряд з міцними винами, такими як портвейн, Мадейра, Херес. Його багато не вип'єш, краще взагалі тягнути задоволення. Це, наприклад, на двох на вечір. Взагалі це пиво і пивоварня Баладін руйнують стереотип, що італійці не люблять і не вживають пиво. Єдине, що не змогли обійтись без келиха на ніжці. Тепер у нас найдорожче українське пиво. Це Правда, Львів, 3К від Wine. По міцності у нас 10%. Коштує воно 1000 гривень за 0,75. Це достатньо рідкісний для України стиль пива. Його майже ніхто не робить. Дуже цікаво спробувати. По суті, це міцне пиво, яке можна назвати пшеничним вином. Правда варить таке спеціальне пиво до своїх ювілейних варок. І це у нас 3000 варка, тому це 3К. Я хочу в наступних відео асистента по відкриванню пива. До речі, not bad, пахне так ароматно, легенько, але чимось нагадує якийсь портер. Після смаку така сильна гіркота. Я знаю, що мене там вже <laughs> дехто хейтить за те, що не люблю гіркоту, але це не моє, тому що починається воно дуже м'якенько, дійсно мені нагадує портер, якщо так можна сказати, але в кінці рубає гіркотою, і це тому не сильно моя історія. Воно з усього, що я пробувала, найменш відчутно, що це міцне-міцне пиво. Воно дуже легко йде, але повторювати особисто я не буду. І ще одне українське пиво всього на гривню дешевше, ніж попереднє. І це Табула Раса Барель Москатель від пивоварні Бірмастер. Цю пляшку для огляду нам подарував пивовар Бірмастер Віктор Ващук. Ви можете придбати це пиво в Сільпо всього за 999 гривень. До речі, інше пиво пана Віктора, яке він колись надав на аукціон BEER ГИЧКИ, пішло за рекордних 40 тисяч гривень. Це дуже crazy і дуже круто.
Продано.
Друзі, Амагама.
40 тисяч. Тепер треба дуже обережно з цією пляшкою.
Мій чарівний ельф матеріалізовується для того, щоб зробити unpacking цієї класної упаковки, яка може стати кльовим презентом. Тут, окрім пива, у нас є ще два класних келихи, і в цілому виглядає це все ну дуже-дуже класно. А так мені більше подобається. Давайте глянемо, що по міцності. По міцності у нас тут 16. Клас. Це Barley Wine, витриманий в бочках з-під вина Москатель. Дуже, до речі, вином пахне. В цій серії є кілька пив різної витримки. Воно реально на смак як вино. І не відчувається міцність, або тому що перед цим було ще 4 чи 5 позицій, я вже навіть не пам'ятаю скільки. Але з усього, що я пробувала, це, напевно, одне з найсмачніших мені. Точно треба куштувати, тим більше може стати класним презентом, і точно треба куштувати інше з цієї серії пива, тому що мені здається, що це дуже кльова історія. Варто також сказати, що Бірмастер – це пивоварня від Сільпо, і вони кльові і молодці, тому що часто підтримують збори BEER ГИЧКИ, також ось до огляду цього доєдналися. By the way, на YouTube каналі можете знайти інтерв'ю з Віктором Ващуком, дуже кльово, обов'язково перейдіть, лишіть там коменти, вподобайки, це от все. Вердикт, чи є сенс платити стільки грошей за пиво взагалі?
Ні, в цілому є, тому що якщо ми не заплатимо стільки бабок, звісно, ми не скуштуємо всі ці дуже прикольні позиції. Якщо є можливість, треба куштувати, тому що це дуже сильно розширює горизонти, смаки, і це класно. Після цього ролику бюджет блогу дуже сильно постраждав. Наступний огляд у нас буде найдешевшого пива, і це не прикол. Якщо ви хочете підтримати нашу діяльність, переходьте за посиланнями в профілі, там є різні способи, як можна підтримати BEER ГИЧКУ. З вами була Оленка. Дякую за увагу, всім па-па. Як бачите, коротких назв сьогодні ніхто не рухається, бо дам пизди просто. За цей об'єм 500. Сука. Яскраво одразу. Несіть ваші бабки.